Масові протести охопили Венесуелу. У центральних районах Каракаса перебувають сотні людей, озброєних палицями. У декого пляшки із запальною сумішшю, у більшості обличчя закритих хустками і банданами. У Пунто-Фіхо протестувальники підпалили офіс мера. У Коро горить штаб-квартира Національної виборчої ради. Що відбувається? Докладніше далі. Зіткнення між поліцією та протестувальниками почалися в історичному центрі Каракаса після оголошення результатів президентських виборів, на яких було заявлено про перемогу диктатора Ніколаса Мадуро. Наразі усі під'їзди до президентського палацу Мірафлорес перекрито. Незгодні з результатами виборів зносять пам'ятники колишньому президенту Уго Чавесу. У деяких містах країни відключено інтернет. Силовики, крім сльозогінного газу, світлошумових гранат і гумових куль, почали застосовувати вогнепальну зброю. Серед маніфестантів є загиблі і поранені. Глава ем зе ес Венесуели Іван Гіл Пінто заявив, що всіх венесуельських дипломатів відкличуть із Аргентини, Чилі, Перу, Коста-Ріки, Панами, Домініканської Республіки та Уругваю, держав, які не визнали виборів у Венесуелі. У відповідь на рішення зовнішньополітичного відомства Венесуели ем зе ес Перу наказало венесуельським дипломатам покинути країну упродовж сімдесяти двох годин. У штабі Мадуро заявляють, що жорстка хакерська атака на виборчу систему Венесуели не дає можливості передати сто відсотків даних про результати виборів президента. Частина даних про голосування втрачена. У свою чергу держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що результати виборів у Венесуелі не відображають волю венесуельського народу.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.